Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на літо. Портрет царя. Ніколи не було царства більшого за царство, яке називалося країною тисячі рік. Навіть найпруткішому та найвитривалішому наїзнику не вдавалося проїхати від кордону до кордону швидше, ніж за кілька років. Цар цієї країни Вангук був найбагатшим у світі. Він з висоти свого палацу, що був розміщений у важкодоступному місці та овіяний таємницею, панував над народами, які розмовляли різними мовами та мали різні звичаї. Ніхто ніколи не бачив царя, і це викликало зацікавлення. Люди розповідали, що він гарний, що його лице сяє добротою та мудрістю, а очі вміють зазирати в душу. Селами й містами мандрували пророки, які розповідали про царя неймовірні історії. Одного дня Вангук, наймогутніший володар країни тисячі рік, покликав найкращого у царстві художника Мадурера і наказав, аби той намалював його портрет. Портрет має бути правдивим. Його будуть возити по всіх містах царства, а потім навіть по найменших селах. Усі мають впізнавати свого царя, розпорядився Вангук. Майстер Мадурер відразу взявся до роботи, вибрав шмат найчистішого кришталю та вирізьбив на ньому царя. Вийшов чудовий портрет, який відображав мудрість погляду, шляхетність, великодушність і щедрість володаря. Кришталеве серце наче випромінювало світло, тепло та життя. «Ти перевершив себе, майстре Мадурер», – сказав цар у великому захваті від свого портрету. «Дякую, мій володарю», – відповів майстер. Злий Маген. В цю мить, наче величезний чорний кажан, з'явився у залі Маген. Він був першим радником царя, людиною злою та підступною. Всі його дуже боялися. «Знищ свій портрет, володарю, негайно знищ. Усі тебе люблять, шанують і поважають саме тому, що тебе ніхто не бачив. В цій таємниці твоя сила. Коли твоє зображення показуватимуть народу, царство загине», – викрикував Маген скрипучим голосом. Допоки цар встиг щось мовити, злий радник наказав слугам викинути кришталеве зображення через вікно. Портрет впав на скелі перед замком і розсипався на тисячі шматочків.
Східний вітер не хотів, аби творіння майстра Мадурера зникло назавжди. Він, позбиравши уламки, порозкидав їх по цілому царству. Ці уламки чистого і райдужно мінливого кришталю, які впали з неба, повсюдно прийняли дуже урочисто. Багато пророків розповідало про зображення царя, вирізьблене з кришталю. Кожне місто, яке отримувало уламок, вважало, що отримало цілий портрет. Священники урочисто переносили ці уламки до храмів і замикали їх у золотих скриньках. Лише вибрані могли їх побачити один раз на рік під час найбільших урочистостей. Усе це породило нову проблему. Народи почали уявляти собі царя відповідно до того, яке зображення бачили на отриманому уламку. Матусю, як виглядає цар? У Лангнесі, столиці середньої країни, зберігалося одне кришталеве око з портрета, що його вирізьбив майстер Мадурер. Тому, коли дитина у Лангнесі запитала свою маму, як виглядає цар, вона відповіла: «Лише ми маємо справжнє зображення царя. Зберігається воно у святині, у золотій скринці. Лише ми знаємо, що цар – одне велике око, яке все бачить із висоти». В Іктосі, столиці країни півночі, впали з неба уста, вирізьблені майстром Мадурером. Тому, коли дитина в Іктосі запитувала свою маму, як виглядає цар, вона відповідала: «Лише ми знаємо, що цар є великими устами, котрі розжовують і поїдають своїми кришталевими зубами щороку 100 хлопців і 100 дівчат». У Сулімані, столиці країни півдня, опинилося одне вухо із портрета царя. Коли у цій країні дитина запитувала маму, як виглядає цар, кожна мати відповідала: «Лише у нашій святині є правдиве зображення царя. Лише ми знаємо, що цар є великим вухом, яке все чує зі своєї гори». І так було у кожній країні царства. Ті, хто отримав ногу кришталевої статуї, вважав, що цар – це велика нога. Хто отримав складки кришталевої одежі, вважав, що цар – це хмара, яка розвіюється. У своєму таємничому замку серед недоступних гірських вершин цар жив сумно, бо ніхто його не знав. Одного дня хлопець на ім'я Йоган, котрий віддавна ходив дорогами царства, вирушив шукати царя. «Хочу побачити його на власні очі», – сказав до тих, хто переконував його, що пошуки даремні.
Юнак довго мандрував, аж нарешті прийшов до таємничої гори, де мешкав цар. Не один рік він пробував зійти на стрімку гору, і ось цар нарешті змилосердився над ним. Однієї ночі вийшов Йогану назустріч таємною стежкою, і у світлі багаття хлопець побачив царя. Люди уявляють тебе цілком інакшим. Знаю, відповів цар, тому даю тобі завдання. Іди та розкажи всім, який я насправді. І так уже старий Йоган почав мандрувати країною тисячі рік, розповідаючи всім, який насправді цар.